Вітаю, друзі! Роблю свій перший корисний відос. Не міг знайти інформацію в повному обсязі, як вирішити таку проблему. Тобто плагін, в нього відрізаний верх і низ. І я не можу керувати ніякими регуляторами, котрі знаходяться за оцією ось лінією. Така сама проблема була приблизно така сама у Silica від Kalosh Audio. Вона була обрізана десь ось так. І тут теж нічого не допомагало. Тут я вирішив наступним кроком. Я просто перемкнув мову з русифікатора на англійську, і все запрацювало. Оці налаштування не допомагали ні в BiasFX, ні в Silica. Вони були обрізані. Як це пов'язано з Silica, я не знаю, але вона працює на англійській мові без всяких додатків. З BiasFX так не вийшло. Як я вирішив цю проблему? Закриваємо Reaper. Переходимо в властивості. Докладно. Ага, ось сумісність. Змінити налаштування. Ось сюди. Ок. Закриваємо, відкриваємо Reaper. Тепер тут все працює, але ви бачите, що змінився масштаб літер, і це не дуже зручно, тому що, ну, принаймні тут менше вже інформації буде про плагіни, та й не дуже воно виглядає якось. Один момент. Що треба робити далі? Зараз він завантажиться. Тицяємо сюди, сюди, стандарт, тицяємо 125, закриваємо. Як бачимо, тут це працювало і так, і так. Тепер знову закриваємо Reaper, властивості, сумісність, змінити налаштування за програмою ОК, застосувати, закриваємо, відкриваємо Reaper. Відкриваємо BiasFX. Все працює. Reaper виглядає акуратно, немає ніяких цих велетенських літер. І все добре. Користуйтесь.